Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Іванко Шума. Сьогодні прекрасний сонячний день, березень, і саме час збирати березовий сік. Ми вийшли в ліс, е- знайшли собі такий березовий гайок і зараз е- знайшли березку, з якої ми прокрутимо сік. Пішли з нами. І так, для того, щоб роздобути нам березовий сік, нам потрібна пляшка. Тримай. Е, шурупокрут. Ми е, підходимо до цього діла е, творчо і по-сучасному. У нас є така от трубочка і певного діаметру таке ось свердло по дереву. Так? Так, тепер міряємо, де в нас буде знаходитись стояти пляшка. Іди туди. А! Обережно. Приміряємо приблизно трубочку. Так, куди ми можна буде сюди трошечки вище. Ось пляшка у нас буде стояти тут. Так, намітили. Ну що, будеш ти сверлити? Давай. Я потримаю пляшку. Вперед. Нам треба трішечки зробити отвір е, глибше, щоб він пройшов кору і дістав до самої, до самого вже дерева. Давай. Стоп. Як бачите, е, якщо видно на відео, то вже сік вже пішов. Тобто тільки ми просверлили, ось він вже почав крапати. Тепер трубочку. Так, щоб вона максимально щільно стояла. І опускаємо її в пляшку. Зараз має звідси капати.
О, капну.
Вже капнуло?
Ага, тільки.
Круто. Найкраща, найкращий час для того, щоб збирати сік, це якраз березень місяць. Бажана температура від п'ятнадцяти градусів, плюс-мінус. Тоді сік буде солодким, насиченим е- і смачним. Е- і закінчувати його збирати треба, коли е- погода вже стає більш теплою і на березах вже з'являються бруньки, розпускаються листочки. Тоді вже треба це все діло е- зупинити і забити сюди такий маленький чапочок, щоб дерево не загинуло. Ось і все. Всім пока.
Пока.
Підписуйтесь на наш канал. Bye-bye.